Вітаю гостей каналу на огляді будинку в селі. Сьогодні на огляді будинок в мальовничому місці з гарними краєвидами та чистим повітрям. Село знаходиться поблизу великого обласного міста.
Продається добротна частина будинку та дві земельних ділянки по двадцять п'ять соток. В кінці земельної ділянки розташоване озеро та зелені насадження. Стіни побудовані з червоної цегли, дах накритий шифером хорошої якості. Усі вікна в оселі замінені на пластикові. В будинок заведений газ та електрика, на подвір'ї є криниця. Загальна площа будинку – шістдесят вісім квадратних метрів, в оселі три просторі кімнати. Частково зроблений приємний косметичний ремонт. Всі необхідні документи готові до продажу. Також власник будинку готовий зробити скидку реальному покупцю, так що можете сміливо торгуватись. Будинок знаходиться в селі Лозувата Липовецького району Вінницької області поблизу самого міста Вінниця.
Для отримання всієї необхідної інформації щодо цього будинку звертайтеся безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення розміщене в закріпленому коментарі. Якщо вам сподобався мій відеоогляд, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок для отримання першими інформацію про цікаві будинки. Дякую вам та до нових зустрічей!